Всім привіт! Сьогодні я вирішив записати відео на рахунок роботи в Німеччині, там дати відповіді на ваші питання, тому що питань дуже багато, розказати там свої враження після роботи, взагалі очікування, що я очікував і що взагалі вийшло насправді, розказати, як я ту роботу знайшов, через кого я поїхав і скільки я заробив. Вот, в тому в цьому відео я постараюсь вам все чітко розказати. Зараз я вам розкажу про новий спосіб переказу грошей в Україну, який було створено спеціально для українців в Польщі. Це сервіс Pay Ukraine – швидкий спосіб переводити гроші в Україну. Онлайн-переказ коштує сім злотих, а гроші приходять на карту Приватбанку вже за декілька годин. Гроші можна вислати з карти за допомогою будь-якого польського онлайн-банкінгу і взагалі як завгодно. Сервіс дійсно найзручніший та найвигідніший у Польщі. Гроші приходять в Україну на протязі декількох годин. Сервіс дійсно для тих, хто любить Україну. Скоро вони почнуть приймати готівку на території всієї Польщі, та не за сто злотих, як це роблять інші, а всього за сімнадцять злотих. Також клієнти сервісу чекають багато приємних бонусів у вигляді безкоштовних білетів на автобуси, грошові призи та багато чого іншого. Тому давайте підтримаємо їх, а для моїх підписників я дарую промокод на безкоштовний переказ в описі під цим відео. Ну давайте почнемо з того, що моєю поїздкою в Німеччину на роботу не було, я не хотів заробити там гроші, я не їхав з ціллю якби на заробітки, як всі решта їдуть на заробітки, економлять там максимум все заробити, я приїхав сюди заробити, там все нікуди не це. Моєю ціллю було просто приїхати і познімати відосики собі, подорожувати, там, взяти якомога більше вихідних, подивитися місто, з кимось познайомитись, коротше, класно провести час, познімати класні відоси, а, але аж ніяк не працювати там на роботі. Ну, я ходив на роботу, бо тому що там варіанту не було, але ви бачили, як я ходив, ну, я там особо не напрягався, я там, і тому якби багато грошей я не заробив. Чому я поїхав на таку погану роботу? Ну, не погану, таку тяжку роботу, збір ягоди на полі. Ну, всім відомо, що на полі це от найтяжча робота, тим більше зарплата там від виробітку, скільки назбираєш, скільки її заробиш, та якби нема погодинної оплати. Взагалі, як спочатку все планувалося? Спочатку ми мали їхати з гусьом двоє на роботу, не в Німеччину, в іншу країну, на кращу роботу. Там у нас мала бути зарплата погодинна, якби все мало бути там нормально, але гусь довго морозився, ну думав, чи їде, то він їде, то він не їде. І коротше, поки гусь думав, найбільше на ту вакансію закінчився. І потім гусь взагалі сказав, що він на роботу не поїде. І я лишився один. І я, ну, вибирав з того, що залишилося. Залишилось тільки от ця вакансія на збір вишні, там на, та вакансія коштувала сто євро. Робота у нас мала бути від трьох до чотирьох тижнів, якби по урожаю, якби, ну, від трьох до чотирьох орієнтовно урожай закінчився, ми приїхали, ми позбирали вишню, урожай закінчився, все, ми там поїхали додому. Це ж така сезонна робота, і виходить, в мене канікули там було тільки місяць чи два канікул, ну я вчуся ще в університеті, і мені я не міг вибирати між такою роботою, там, коли їдуть на рік, на два, десь на складі на тому. Це такий перший нюанс. По-друге, це тому, що туди їхали одні студенти. А я і хотів, щоб було багато студентів, можна було з кимось познайомитися, з дівчатами, ну, щоб не було скучно, щоб весело проводити там час, що на роботі, що е, вдома, ну не вдома, а там, де ми жили. Взагалі, щоб було весело, з кимось було можна подвіжувати, сходити кудись, погуляти.
Найчастіше питання, яке мені задають в Діректі в інстаграмі, це як я знайшов роботу в Німеччині і чи офіційно я там працював чи ні. Значить, розказую. Дивіться, в Німеччині є така державна програма ЦАВ, яка дає можливість українським студентам офіційно працювати, жити і подорожувати по Німеччині. І я по цій програмі поїхав на роботу. Я там працював повністю, ну ми всі поїхали, все легально, нас працевлаштували і все було чітко, без ніяких порушень закону. У нас є спеціальні агенції, які цим займаються. Вони мають роботодавців в Німеччині, шукають в Україні студентів і відправляють їх на роботу в Німеччину, допомагають їм з оформленням документів і так далі. Дивись, якщо ти теж хочеш поїхати на роботу в Німеччину, так само як я, по тій програмі ЦАВ, то я залишаю посилання в описі під відео, там буде детальніша інформація. Які взагалі там плюси? Ну, плюси, що не треба знати німецьку мову, я взагалі її не знав, по-перше. Потім там є багато різних вакансій, не тільки так, як я їхав на поле, там є і на склади всякі, ну багато різних вакансій, можеш вибрати собі індивідуально. Тому посилання в описі під відео. Мої враження по роботі в Німеччині. Взагалі, я коли туди їхав на ту роботу, я якби був готовий до всього. Ну, я був в, в Польщі на роботі, і я вже думав, що куди вже буде, куди вже гірше, типу, що гірше, ніж в Польщі, вже не буде. Так як я ще говорив, ну, з тим там про Німеччину, про роботу, що мені казали, що там Німеччина, там все жорстко, там вже не буде такого, як в Польщі, що там буде вже чіткий графік. І що в результаті вийшло? В принципі, так воно і вийшло. Ми працювали чітко по графіку. Наприклад, якщо ми там за п'ятнадцять, за двадцять п'ять виїжджаємо, то так ми і виїжджаємо. Працюємо, значить, до другої. До другої працюємо кожен день. У нас був чіткий графік, то був великий плюс, тому що в Польщі, блін, це просто було жорстко. Ми не знали, коли нам завтра вставати, ми не знали, до якої ми працюємо. То, що мінус було, що треба було вставати в четвертій годині ранку, якби, того я взагалі ніяк не міг привикнути, блін. Я просто в четвертій годині просинався, сразу ж засинав. Ну, будильник включався, виключав, я зразу засинав. Потім мене будили, що все, вставайте, вже, типу, машина чекає. Я вже вставав, не встав навіть поснідати. За весь час, що там був, ну, в принципі, веню там був, але все одно тільки два рази поснідав вівсянку, бо я просто не встигав, блін, я не міг, я вже і в восьмій годині лягав, і в дев'ятій. Ну, просто, типу, тяжко було мені до того, такого режиму привикнути. Ну, але, ну, це все таке, це, типу, то понятно, було заробітки, приїхав всі заробляти, то якби був готовий до того, але то мені не подобалось. Що далі? По зарплаті, ага, зарплата, значить, ну, вообще, набагато разів більше, ніж в Польщі. Можна було нормально заробити. В середньому пацани, які заробляли, нормально працювали, там зранку до вечора, не обідали, ну, по мінімуму там обідали, якби час не тратили на обід, то вони в середньому шістдесят-сімдесят євро вони заробляли, в принципі. То якщо поїхати там, ми їхали на три тижні, у нас була така вакансія, вона коштувала сто євро. А взагалі були різні вакансії, там на два чи три місяці. Вони коштували трохи дорожче, там триста євро, може, чи двісті п'ятдесят, я не пам'ятаю точно, але такі от в районі ціни були. І якщо на два-три місяці ти поїхав там на різні роботи, там на вишню, на малину, то фермера багато всього різного було.
То пацани, вони нормально економили, вони нормально пахали. Ну, та вони і нормально, в принципі, заробляли, якщо кожен день по шістдесят-сімдесят євро, без вихідних, що там деколи якийсь вихідний, може раз там. Ну, бували деколи вихідні, але взагалі не було такого поняття, як вихідний, бо тому що урожай треба збирати, вихідного нема. Вот. І хто їхав на два-три місяці і нормально пахали, були готові до того. Вже не перший раз їхали, то вони нормально заробляли. Воно що тяжко було тим, хто їхав перший раз і взагалі не знав, що то таке робота на полі, їм тяжко було. Скільки ж я заробив? Коротше, зараз я вам все розкажу. Я записував тупо кожен день, який я працював. Я скажу, скільки днів я працював вам зараз і скільки я заробляв кожен день. Я собі записував, скільки я відер назбирав. Перший день я назбирав шість відер. шість відер – це п'ятнадцять кома шість євро, це чотириста вісімдесят гривень. А, блін, думаю, що так мало. Коротше, бо це дощ падав. Ми працювали з п'ятої до десятої чи одинадцятої, то був перший день, ну я ще не міг нічого збирати, там взагалі не знав техніки ніякої. Коротше, дуже мало я збирав, тому що я ще не знав, як її збирати правильно. Другий день я назбирав тринадцять відер, це вже тридцять три і вісім євро. Це тисячу гривень, коротше, в два рази більше, це за цілий день. Ну, це теж якби небагато, то взагалі фігня, в принципі, <laughs> виходить. Ну, бо то я мало збирав, бо теж другий день тільки ще не привик. Потім, третій день, одинадцять відер, це двадцять вісім кома шість євро, це вісімсот вісімдесят шість гривень. Але тут же, це теж дощ падав, получається, менше половини робочого дня ми працювали. Потім, четвертий день, сім великих відер і двадцять одне маленьке, це полетіло шістдесят чотири з половиною євро. Значить, в четвертий день я заробив в гривнях дві тисячі гривень. дві тисячі гривень я заробив це четвертий день. В принципі, це хороший результат. Там була класна вишня, така маленька, її було дуже легко збирати і можна було багато заробити. Це хороший результат. Потім, п'ятий день я назбирав дев'ятнадцять маленьких, п'ять великих, це п'ятдесят чотири з половиною євро, тисяча сімсот гривень. Такое собі. Ні, ну, в принципі, нормально. Взагалі, я працював десять робочих днів. Всього-навсього тільки десять робочих днів я працював. Я там був, виходить, тринадцять чи два тижні я був. Такі от заробітки, виходить. В принципі, за десять днів я заробив чотириста євро. Ну, але відніміть, значить, проживання кожен день десять євро. Там харчування теж. Що там кудись піти погуляти, щось купити таке. А, ще основне, вакансія сто євро і білет додому. Значить, я заплатив туди автобусом п'ятдесят п'ять євро, назад їхав блаблакаром за п'ятдесят євро. Ну, таке, це, коротше, це на мої заробітки нема чого звертати увагу, тому що я не їхав туди заробляти, не напрягався, я не старався, тому я якби і мало заробив. А взагалі, ті люди, що зі мною були, які нормально пахали, Вони заробили, ну, не набагато більше, я вам скажу, ну, може шістсот, сімсот, може хтось вісімсот заробив. А в останній день, коли я поїхав додому, було просто жесть. Пацани розказували, я якраз поїхав. Вони працювали під таким великим кутом, і там ж вишня велика, треба на драбину ставати, і багато хто з драбин падав, бо дуже великий кут, незручно було збирати. Але це ще не, не біда. Найгірше то, що вишня була кроплена якоюсь хімією, і була така, як сітка якась, чи павутина якась, коротше, і від того всіх дуже повисипало там на руках, на лиці, що вони аж навіть їздили в лікарню в Дрезден спеціально, і там виписали лікарі їм якісь мазі, все більше, коротше, здоров'я попортили, блін, всю, о, о, поопікало їх, типу, від тої хімії їх поопікало, і мазі їм від опіків виписав лікар. Я якраз в останній день поїхав, я того ще не застав, якраз, в принципі, я якраз вчасно поїхав. І, виходить, я поїхав, вони ще там пару днів побули і теж поїхали. Взагалі вакансія була розрахована на три-чотири тижні. Перемістився я додому і зараз я буду давати відповіді на питання, які ви мені задавали в інстаграмі. До речі, якщо ти ще не підписався на мій інстаграм, то скоріше підписуйся, тому що на днях я планую зробити прямий ефір, де буду давати відповіді на різні питання, ну взагалі поговорю якби зі своїми підписниками, з аудиторією. Так, давайте перейдемо до питань. Як ти туди вибрався, до кого звертатися так, щоб не кинули? Посилання в описі під відео, робота в Німеччині, то там все детальніша інформація, по як поїхати. Як попасти в Німеччину, які є фірми по працевлаштуванню, чи є якась робота не по зброї урожаю, а щось типу робота в магазині, чи щось таке. Так, там багато різних всяких вакансій, не тільки на збір ягоди. Хочемо на пару місяців, як з роботою порадь фірму. Блін, всі питання порадь фірму, порадь фірму. В описі під відео можете звертатися. Чому ти зараз перестав займатися заробітками? Чим займаєшся зараз? Ну я зараз вчусь, як з заробітками. Я на літо собі поїхав раз, два рази всього був на заробітки, перший раз в Польщі, другий раз в Німеччині. А так взагалі вчуся ще в університеті, я студент. Чи можна знайти роботу по біометрії на місці? Блін, насправді я не можу дати відповідь на такі питання, тому що я взагалі, всі думають чомусь, що я дуже досвідчений, що я вже був всюди, багато знаю на заробітках. Насправді я тільки був два рази. В, Німе... в Польщі перший раз, і другий раз в Німеччині. І то я їхав там на той збір ягоди на, на поле, якби, ну, я взагалі сам <laughs> нічого не знаю, не можу в таких питаннях щось радити. Їздив по візі робочій, скільки платив за вакансію і взагалі скільки коштувала поїздка. Ну, я їздив по цій програмі ЦАВ для студентів, сто євро вакансія коштувала, ну це найдешевше, там, ну, дешевше не було, мінімально тоді було щось триста євро чи скільки. Тоді дуже повезло, бо вакансія була тільки на три тижні там. І сто євро мені почало за дорогу, типу туди п'ятдесят і назад п'ятдесят євро дорога. Як ти вирішився поїхати туди? Дуже багато чув про те, що кидають. Ну, в принципі, там мої знайомі вже їхали, тому я на рахунок того не переживав. Можна поїхати на роботу по біометричному паспорту. Так, можна, я так і їхав. А реально поїхати самому без агенції на роботу? Ну, так як мені казали, що це нереально. Ну, в принципі, на всі питання, які я міг дати відповідь, я дав відповідь. Всім дякую за перегляд, ставте лайк під відео, підписуйтесь на канал, на інстаграм. Всім пока!